Відчиняємось. Оп. Так, ну все, чекаємо наших перших клієнтів. Добрий день. Дивіться, у вас є зараз можливість отримати безкоштовну шаурму, так як ви сьогодні перший клієнт, а у нас кожен ранок першому клієнту безкоштовна класична. Якщо ви підписані або підпишетесь зараз на наші соціальні мережі.
Угу.
В Instagram, в TikTok і в YouTube.
В Instagram я на вас підписана.
О, тоді показуйте.
Так, можна, да?
Да-да-да, можете відсканувати, звичайно. Так, на нашого партнера, ми їх відмічаємо у наших постах. Можете зайти на будь-яке відео, ми їх там відмічаємо.
Угу.
А, так, або тут, неважливо, де там у вас відміточки. Ось. Так, на них ще підписатися потрібно. Ви підписані, або а, підписуйтесь. Угу. На TikTok наш.
TikTok, як знайти вас в Тіктоці?
Е, ви можете на наш Instagram зайти, там посилання є в шапці профілю в нашому Instagram.
Угу.
Так, і останнє на наш YouTube. Тут має бути також поси... Ой-ой. По... Посилання. Так, так.
Угу.
Угу.
Йти.
А можливо, через просто програму треба YouTube зайти.
Угу. Подивимось. Угу.
Все, тоді хвилин п'ять і буде готово.
А можна ще американо замовити?
А, да, одну секунду. Вам тут чи з собою?
Що, що не розпарила? Ага.
Візьміть, будь ласка, вашу безкоштовну шаурму, якщо можна, спробуйте. Скажіть, як вам?
Дякую. М.
Смачно?
Смачно.
Смачного!
Дякую.